Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Розпочнемо з офіційних повідомлень. У межах засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» президент України Володимир Зеленський зустрівся з міністром оборони Сполучених Штатів Америки Ллойдом Остіном. Одна з головних тем зустрічі – виконання рішень Вашингтонського саміту НАТО, зокрема посилення українського П П О. Президент і міністр оборони обговорили перспективи надання додаткових систем протиповітряної оборони, зокрема у співпраці з іншими партнерами. Також важливі питання під час засідання були обговорені Володимиром Зеленським та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, а саме необхідність посилення протиповітряної оборони України та залучення країн НАТО до закупівлі українського озброєння за принципом данської моделі. І до подій на фронті. дев'ятого січня російські війська скинули на Херсон керовані авіаційні бомби, які зруйнували житловий будинок та навчальні заклади. Також спалахнула пожежа на території недіючого підприємства. Рятувальники гасили вогонь, проводили обстеження місць ворожих атак та допомагали людям вибиратися із заблокованих осель. За попередніми даними постраждали п'ять мирних жителів. На жаль, жахливих наслідків зазнало й місто Запоріжжя в результаті ворожого удару керованими авіабомбами армії Р Ф. сто тринадцять травмованих, з них одна дитина. Загинуло тринадцять осіб. В ніч на дев'яте січня Збройні сили України завдали високоточного удару по командному пункту восьмої гвардійської загальновійськової армії Р Ф, який знаходився у місті Харцизьк Донецької області. Російські окупаційні війська використовували дану будівлю для координації атак проти Збройних сил України та цивільного населення, зокрема жителів Курахового. Вночі восьмого січня атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області. В районі цілі фіксувалися численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-два», де базується стратегічна авіація ворога. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. Приборкати стихію за будь-яких умов – риса притаманна справжньому морському піхотинцю, справжньому воїну трьох стихій. Ветеран, воїн п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти Іван Гаврилко з позивним «Геолог» та його товариш Дмитро Резвой перетинають Атлантику на веслах, щоб нагадати світові про війну в Україні та зібрати кошти на протезування захисників.
У столичному медіа-центрі «Україна» відбулася прес-конференція «Тисячу днів несвободи. Як повернути українських морпіхів з полону». Під час прес-конференції порушили низку ключових питань, що стосуються стану здоров'я, умов та місць утримання захисників, визволення їх з російського полону та механізмів тиску на країну-агресорку з вимогою забезпечити дотримання прав військовополонених згідно з нормами міжнародного гуманітарного права. Нагадаємо, напередодні Нового року, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, з російського полону повернули сто вісімдесят дев'ять українців. Загалом з російської неволі в рамках роботи координаційного штабу за дорученням президента України вже повернулося три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість людей. З них у дві тисячі двадцять четвертому році тисяча триста п'ятдесят вісім. Чимало громадян України перебували в російському полоні понад два з половиною роки. Захисники мають загострені хронічні хвороби, наслідки мінно-вибухових травм, важкі поранення. Українські захисники двадцять чотири на сім пильнують ворога, відбивають атаки та не дають диверсійним групам прорватися через лінію зіткнення. І враховуючи зростаючу інтенсивність наступів окупанта, військовим вкрай необхідна велика кількість різноманітних дронів, як розвідувальних, так і бойових.
З початком повномасштабного вторгнення одним з основних видів озброєння армій стали різноманітні дрони. Виготовляють їх військові, зокрема, і на місцях, в невеликих майстернях. Військовослужбовець Військово-морських сил Збройних сил України на псевдо Техас, родом з Кривого Рогу. Для нього війна почалася на Майдані Незалежності у дві тисячі чотирнадцятому році. Інститутська, Грушевського, далі добровольчий батальйон, Азов і ось тепер Військово-морські сили України. Вперше з роботою дронів стикнувся він ще у п'ятнадцятому. Це були перші коптери, більше схожі на коштовну іграшку. Та за три роки розвиток безпілотних систем гігантськими кроками ринув уперед. Основна мета будь-якого безпілотника – розвідка та ураження.
Не тільки Мавік, як то кажуть, це і великі крила, і дальньої розвідки, і ближньої.
Досить грамотно дрони застосовує і ворог. І хоча в окупанта на першому місці жива сила і при штурмі сотні орків біжать поперед Б П Л А, недооцінювати технічну можливість росіян також не варто. Військовослужбовці розповідають, окупанти ведуть себе досить зухвало, але наші козаки дають їм гідну відсіч.
На одній з ділянок фронту наших захисників привітала з різдвяними святами українська співачка та авторка-виконавиця пісень Христина Соловій. Відома українська співачка Христина Соловій підтримує своїми виступами захисників ще з дві тисячі двадцять третього року. Південь, Схід, загалом більше ста п'ятдесяти концертів. Ці новорічні свята не стали виключенням.
В зеніті милості й млості, від світла в темряві нараз. Що Ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов, навчи мене жити, як ти.
Відома українська співачка Христина Соловій підтримує своїми виступами захисників ще з дві тисячі двадцять третього року. Південь, Схід, загалом більше ста п'ятдесяти концертів. Ці новорічні свята також не стали виключенням.
Враження суперпозитивні, тому що я в своїх піснях оспівую чоловічу енергію. Її тут дуже багато, хлопці всі дуже серйозні, але коли до кінця виступу я бачу їхні усмішки, мені здається, що я зробила щось дуже хороше. Ці люди живуть на межі життя і смерті, і в них енергетично є дуже багато в чому повчитися і чим захоплюватися.
Мене з одного боку переповнює, переповнює лють, а з іншого е, якась така залізна впевненість, дивлячись на вас, що ми не, не просто помстимось, ми все відвоюємо і проженемо їх нахер з нашої землі.
Я дуже в захваті від концерту, і я скажу, що треба побільше концертів.
І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно.
Я би їм всім побажала твердості, терпеливості і нездоримої волі відродити матір нашу Україну і здобути нарешті цю перемогу.
Військовослужбовці зарядились позитивним духом, підняли як бойовий дух, так і моральний дух. Тому нам би побільше таких виступів, побільше таких приїздів, щоб люди розуміли, що є не тільки війна, але є і життя е, в нашій Україні. Тому ми вас завжди дуже раді. Ми вам також.
Він любить своє місто, свою дівчину, країну і роботу, яка стала покликанням. Дір – головний сержант взводу безпілотних комплексів підрозділу Національної гвардії і герой нашої розповіді.
В першу чергу мені подобається результат, який приносить ця робота. Аеророзвідка постійно розвивається. І це відбувається як перегони між нами ворогами. Вони застосовують свої, використовують нові засоби, ми використовуємо протидію.
Весь шлях головного сержанта взводу безпілотних комплексів «Діра» у Збройних силах – це розвиток і вдосконалення, адже чоловік був зарахований до лав захисників як піхотинець. Хоча, провчившись у Харківському військовому ліцеї рік, юнак усвідомив – Збройні сили не його покликання і перевівся до цивільного технікуму. Мобілізується хлопець, щойно йому виповниться вісімнадцять.
Адже повноліття співпало у часі з появою ворожої техніки на вулиці, де жила його матір. Втім, у Т Ц К та С П йому відмовили через брак будь-якого військового досвіду. За деякий час Діру вдалося потрапити до навчального центру.
Було доволі непогано. Нас вчили е, озброєнню, нас вчили мінам, нас вчили зачисткам, копати. Ну, не все пригодилось, але картографія, наприклад, мені пригодилась.
У підрозділі Національної гвардії юнак спочатку був піхотинцем, але вже тоді цікавився аеророзвідкою.
Перший наш виїзд був через місяць після, після того, як я прийшов до лав. Після учебки це був, була Балаклія. Балаклія була під ворогом. Ми е, тримали сектор е, в районі Балцему, це цементний завод. Вони були на заводі Хенкелі. Я був десь між дрончиком і піхотинцем. Тобто у мене був автомат, я ходив на піхотну позицію, але в мене ще був дрон з собою. Ну, на той момент не часто його використовував, тому що лінія фронту не була сталою. Вона постійно змінювалася. Буквально от у мене була позиція. Сьогодні я попереду у мене ворог. На, на наступний день наші штурманули, і до мене вже під'їжджає Саушка, працює.
Виконувати завдання, притаманні оператору дронів, він почав у лісі поблизу Кремінної. Окрім власне розвідки ворожих позицій, пересування їхніх військ і техніки, він коригував дії нашої піхоти.
Я її веду. Я проводжу її, куди потрібно зайти, де треба перечекати. Я знаю всі, всю місцевість, бліндажі і так далі. Ось, я знаю, де ворог рухається, усі їх перезмінки, маршрути.
Зважаючи на важливість їхньої роботи, було вирішено створити відповідний підрозділ.
Зараз нас вже зробили як окремий взвод безпілотних комплексів, і зараз ми набираємо людей, тому як окремий підрозділ ми набираємо обороти.
Під час виконання завдань у Серебрянському лісі Дір отримав поранення.
Там зайшла наша піхота, нам прийшлося теж відійти. Позаду не було нічого, був тільки ліс. Ми знайшли дві позиції – це небольший пагорб та невелика поляна. Ні окопів, ні бліндажів, нічого. Тоді ще не було виносних антен. Тоді ми працювали з пульта, на рожках. Приїжджаємо на пагорб, починають по нам працювати на пагорбі, ми виїжджаємо на поляну. Працюють по поляні, ми виїжджаємо на пагорб. В цей день почався теж, ну таке щось, підготовка к штурму. Виїжджали танки, ну десь метрів за сто п'ятдесят від наших позицій. Ми коректували ці танки, обрабатували піхоту їх. Чим більше працювали, тим більше по нам летіло.
Дір з побратимом побачив черговий танк.
Ми по ньому працювали там зі стволки, міномети, ну дуже рядом лягло одного разу. І ось я бачу, як у нього полум'я на пульту з Дуло вийде. Там дорога була отака. Я стояв на поверсі цієї дороги, і я пам'ятаю, що я пролетів через неї. Ну, встаю, отряхнувся, чувствую, як ну, щось таке, як металевою трубою вдарили. А мій товариш каже, у тебе там дірка, ну, в боці. Визивати евакуацію не варіант, тому що ми кочували. Ніхто не знає, де ми.
Отже, треба було вибиратися самим.
Я виїхав з цього лісу, там, ну, в обичній ситуації я б так не виїхав.
На найближчому К С П йому надали медичну допомогу, і Дір вирішив повернутися на позицію.
Ми залишили багато дуже нашого оборудовання.
Забравши все, що хотіли, вони вирушили назад.
Одразу поїхали на евак. Півпуті я проїхав сам, але, ну так, механіка. У мене вже німіла ця нога.
За кермо довелося сісти побратиму, який ніколи не водив авто.
Навчився, вже вміє.
Вони дістались до евака, який довіз Діра до госпіталю. Його прооперували, і нині він на ситуацію дивиться вже інакше.
Якщо б я сьогодні була така ситуація, я б пішов іскати якусь нормальну позицію, а не їздити неділю туди-сюди обратно під обстрілами.
Більш обережно, але так само якісно Дір продовжує виконувати поставлені завдання, навчає молодь та розповідає, якими є вороги та їхнє гасло про своїх, яких не кидають.
Мені, в принципі, зараз огидно все, що зв'язано з Росією.
Тож не опинитися під їхньою владою і є головна мотивація нашого героя.
Я дуже люблю своє місто, я тут вирос, я тут е, планую жити, нікуди переїжджати не хочу. І хочу, щоб мої, ну, діти, щоб моя сім'я жила тут і, ну, у нашій країні.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Героям слава!